Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні ось такий у нас чудовий зимовий день, сонячний, дуже гарний. Як ви бачите, наш кріт продовжує працювати. Для нього зима не указ, він спати не хоче, він робить собі душники. А ми з внуком ідемо на прийом до дитячого лікаря. Сьогодні у нас наступне щеплення. Так, як ви зрозуміли, сьогодні ми розмовляємо про щеплення в Німеччині. Оскільки в лікарні не можна фотографувати і знімати, подивимося сьогодні просто на святкове місто. І я з вами поговорю, поки йтиму зі школи додому. Це у нас площа центральна, і тут почалися різдвяні ярмарки. Люди відпочивають, розважаються, розмовляють, спілкуються і, звичайно ж, гріються глінтвейном. А ми говоримо про щеплення в Німеччині. Почнемо з того, що в Німеччині щеплення проти кору є обов'язковим. Не можна відвідувати ні школу, ні дитсадок, і після року воно потрібно буде зроблено. Коли навіть дорослої людини немає цього щеплення, то воно робиться. Є такий навіть закон, є тут комісія, постійна комісія з контролю над щепленнями, СТІКО, здається, так. І навіть в таборах біженців робилося щеплення, адже коли немає інформації про щеплення, рахується це те, що людина не щеплена і їй робиться відповідне щеплення. Це одне із основних і таких, ну, що просто нікуди, як ото кажуть, і ніяк. Всі інші щеплення, такі як і в нас, це основні, це і поліомієліт, і правець, коклюш, і дифтерія, кор, паротит, краснуха, гемофільна, гепатит обов'язкові, це все обов'язково. Тут іще додаткові є проти менінгококової інфекції, це коли гемофільна, це Б. І ще віспа. Це те, що турбує найбільше на даний момент, і це робиться бажано. Оскільки ми не являємося противниками щеплень, я рахую і думаю так і завжди, і не буду ні з ким спорити про те, чи потрібні вони чи ні. Я знаю тільки одне, що під час епідемій спасали тільки вакцинація, це були і сиворотки, і вакцини.
І дякуючи тому імунітету, що несемо ми, ще наші діти більш-менш не так хворіють. Але, як ви бачите, серед онуків і менших дітей вже починаються не дуже добрі дзвіночки, коли є епідемії. Ну, епідемії це я так голосно кажу, зазвичай, що є випадки хвороб цих, але вони є. І вони проходять не дуже легко, а деякі несуть і смертельний вихід, смерть дитини є, це правець, це одне із таких достатньо поширених захворювань. І ви знаєте, що травма будь-яка може до цього призвести. Тому ми робимо те, чого в нас не вистачає, бо ми приїхали в чужу країну і, вибачте, свої правила встановлювати це буде дуже культурніше, по-хамськи. Потрібно, потрібно, тим більше хочеться свою дитину якось застерегти від якихось хвороб. Менінгококова інфекція веде до того, що дитина стає інвалідом в основному. Це в кращому випадку, в гіршому це теж смерть. Ну, якось так. Про це ми не будемо, бо це дуже-дуже довго розмовляти. Перед щепленням дитину спочатку береться анамнез, бере помічник лікаря, потім обстежує дитину лікар, це і горло, і ніс, і вуха. Протипоказаннями для щеплень, так як і в нас, є висока температура і наявність алергії в анамнезі. Якось так. І притримуються всі міжнародних стандартів, все дуже ретельно записується, попереджується. Єдина різниця між українською медициною, те, що тут в основному робить помічник лікаря або лікар щеплення. Пояснення про те, що можуть бути відтерміновані побічні дії до тижня, може бути і температурка в дитини, може боліти ручка, і які ліки потрібно приймати. Минулого разу все пройшло у нас непогано. Будемо надіятися, що і зараз буде так. Як ви бачите, призом у дитини, що він себе так вів, це була наша, так скажемо, подорож у Макдональдс. І єдине, що хочу вам нагадати, до лікаря бажано знати дуже гарну мову або мати перекладача, тому що лікар надає вам інформацію, яку потрібно сприйняти, осмислити, дається декілька хвилин на вирішення, згодні ви чи не згодні. Вас ніхто, як ото кажуть, не заставляє робити щеплення, але Потім питання, чи який у вас дитсадок, яка школа вас прийме до себе. Ну, якось ось так. Основне я вам розказала, тому я бажаю всім гарного здоров'я, не хворійте, будьте обережними, адже почалися знову вірусні інфекції, і невідомо, в якій вона буде мутації. Дай Бог, щоб була в легкій. До речі, тут є вакцинація у дітей навіть від ротавірусної інфекції, адже діти найчастіше вражаються нею. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Сподобалося? Залишайтеся, підписуйтеся, залишайте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду рада бачити їх, читати і відповідати. Будьте всі здорові, тихої, мирної ночі. Я бажаю Україні скорішої перемоги і поверненню всіх додому. До зустрічі!